Проект «Арт-терапія театром» стартував із десяти спеціальних занять для ветеранів, під час яких учасники отримали психологічну підтримку через мистецтво. Вони пробували себе в акторстві, сценічній мові, створенні декорацій та костюмів.
Для мене цей проект надзвичайно важливий, оскільки це мова йде про е, таку соціальну адаптацію, про реабілітацію, про арт-терапію.
Так як в нас е, дуже багато варіацій буде е, композицій, самих стилів, да, театру, е, буду грати різні ролі. Але всі герої позитивні, всі герої круті, е, різні, різнобічні, і потрошку вживаємося в роль, це круто.
Коли дивишся на військовослужбовця та на нас, і коли ти це робиш свідомо, перевтілюєшся, ну послухайте, ті тривожні якісь думки, вони уходять на задній план. Це таке переключення, це така магія.
Участь у постановці виявили бажання взяти п'ять ветеранів та військовослужбовець. Також до них приєднався волонтер і громадський діяч Сергій Стахов, який став надійною підтримкою для акторів.
Це розкриття кожної людини, яку ви побачите на цій сцені. Бо пройти через пекло і десь дотягнутися до небес – це, повірте, дуже нелегкий шлях.
На сцені глядачі побачать різні жанри театрального мистецтва – від поетичної лірики та комедії до драми і абсурду. Для цього використовували уривки з творів Шекспіра, Макдони, Стоппарда та Старицького. Режисером став Дмитро Гусаков, ветеран війни та керівник аматорського театру «Дзеркало». Його особистий досвід фронту допоміг налагодити довіру і спільну мову з учасниками.
Основний посил – це життя, про це, що, про те, що треба жити далі. Назва е, нашого проєкту «НАСскрізь» говорить про те, що ніби наскрізь, так, люди пройшли через щось, через бойові дії, через Збройні Сили України. Але з іншого боку, це нас скрізь, ми всюду.
Також до створення постановки долучилися композитор, аранжувальник, художник, хореограф та диригент. Кожен із них допоміг розкрити нові грані можливостей ветеранів на сцені.
Тут будуть і спеціально створені пісні для цієї вистави, і різне музичне оформлення. Ми з гуртом своїм розказували хлопцям в залі «Антракт», як музика може їм допомогти.
Вистава «НАСскрізь» – це не лише мистецький продукт, а й приклад того, як театр може стати інструментом відновлення, самореалізації та спільної інтеграції для тих, хто пройшов війну. Тож не пропустіть можливість відвідати виставу, яка пройде першого та другого жовтня.